Агой, друзі, я вас вітаю. Ми продовжуємо досліджувати з вами Сансет Веллі і його жителів. І сьогодні в нас на розгляді сімейка, яка називається «Сусіди». І давайте розглянемо вже цю сімейку. Живуть вони ось в цьому будинку, який знаходиться біля міського басейну. І в описі родини написано, чи справді п'ятеро молодих сім'їв із різних прошарків населення зможуть жити разом в одному будинку. В цьому дивному домі живе майже кожен тип особистості, але хто з них надзвичайний відлюдник, який е, не спілкується з іншими, і як йому вдалося отримати власну кімнату? Не знаю, хто там той відлюдник, який не спілкується з іншими, але власну кімнату в нас отримала Блер Вейнрайт. Я їх трошечки, зовсім трошечки перевдягнула, е, того що, ну не знаю, якось вони дуже дивно виглядали в своєму, е, в своїх тих аутфітах від розробників. Давайте відповімо на дзвінок. А, Сюзан Вейнрайт телефонує дочці. Ось вона, така в нас красива рожева булочка, хоче жерти. А, значить, давайте розглянемо її сімологію. Вона в нас одиначка, добра, звичайно, генійка, безнадійна романтикиня і дитяча душа. На вікі написано, що Блер – донька місцевих науковців, це Сьюз і Бойда Вейнрайтів, вона працює у поліції і дуже інфантильна.
Miajeta Makafa.
Тут живе ще четверо молодиків, це Циклон Сворд, Емма Гейдж, Тамара Доннер, яку ми з вами вже знаємо, в минулій серії вона в нас була, і Стайлз МакГроу.
Sandiala Zeno. Isabida.
Значить, Емма Гейдж – це творча дружня особистість, що обожнює спілкуватися з людьми та готувати.
Dort. Makirasada.
Де вона, Еммочка в нас? Давайте. А, вона пішла в нас в туалетик. Дивіться, яка рожева красива кімната. Боже, така прям Барбі-Барбі. Я думаю, це, мабуть, хотіла б собі таку кімнату Блер. Можливо, це задумувалася як кімната Блер. Того, що тут така рожева ванночка. Ось, і тут рожевий ось цей, як це називається, гардероб. І рожева ця постільна. Але я побачила, що у Емми е, оця коровішна <laughs> штука, коров'яча, прям, блін, вона така булочка ніжна, я не можу, я взагалі в шоці. Яка вона гарна. Е, так от, в неї оця корові, коровічна <laughs> штука. І я подумала, що це її кімната, мабуть, мала б бути. Вона буде готувати в нас вафлі або оладки. Вона взяла інгредієнти на сніданочок. А, от, Емма Гейдж творча у нас дружня особистість, що любить спілкуватися з людьми та готувати. Вона в нас вміла кухарка, жартівниця, неприступна, мисткиня і харизматична. Ця в нас булочка ніжна, вона ще й харизматична, боже. Любить готувати, вміла кухарка. І кар'єра в неї, вона дегустаторка інгредієнтів. Це четвертий рівень е, кар'єри. Це дуже прикольно.
Вони, блін, зробили її стереотипною, знаєте, кухаркою, що вона така пухкенька, значить, вона точно любить жерти. Ну мені, блін, це, я не знаю. Може, це я собі сама надумала, а може, <laughs> і образилась. А може, я не знаю, просто я якось не так. А що, що Тамара? Що, що ти скачеш? Викид адреналіну в неї. Я зрозік. Після, після, після буде в нас Тамара. Тамарочка Донер, в неї зараз викид адреналіну, вона носиться як чокнута. В минулому вона легенда вечірок, що вирішила осісти нарешті та спробувати вести доросле стабільне життя. В неї е, симологія, вона кокетлива, дратівлива, шибайголова, харизматична і прохачка. Коротше, в неї тут не дуже гарні... Ти в, в, в одязі купалася, та? А що вам все тут брудно? Прочисть. Прочисть. А, ти не можеш прочистити, іди їж. Вона хоче фліртувати з кимось. Прикольно, знаєте, що риси характеру в сімс три, вони дуже впливають на поведінку персонажів в повсякденності просто. Серйозно. У неї викид адреналіну, вона бігає, як чокнута. <laughs> Це прикольно. Е, Циклон Сворд пішов какати, значить... Е, Тамара, ми забули роздивитись Тамари, вона е, підраховувачка бюлетенів, вона е, в політиці працює. Де у нас циклончик Свордік? Я його трошечки перевдягнула, знаєте, зробила його таким трошки гіком. Він азіат? Чи що, чи мені здається? У нього такий якийсь азійський розріз очей, як наче він. Азіатик якийсь, таке ми любим, таке ми любим. Там щось дівчата верещать, скачуть, боже. Тут їх так багато, що я буду зашиватись сьогодні <laughs> взагалі. Я його трошки зробила таким гіком-гіком. Якщо він перевдягнеться, то я вам покажу, ну, коротше. Він працює в журналістиці в нас. Що пишуть про нього на вікі? Циклон трохи забудькуватий та неприємний, але в той же час геніальний геймер. Він працює журналістом. Так, він працює журналістом. І що в нього по сімології? Він ледар, неуважний, але геній, непристойний і комп'ютерний ентузіаст. Коротше, якийсь стереотипний чорт. Давайте ми його перевдягнемо також. Переодягтись в Everyday.
Argu. Dansawi.
Типу він... Він заросший,
Oh, blue boy.
бородатий якийсь небритий гік. Також якийсь стереотипний, коротше, чувак. А що ви всі лагаєте з цими оладками, бляха ж ти муха? Ти будеш перевдягатися? Ну от, коротше, я його зробила так, як він геній. Я йому зробила тут якісь ці формули, <laughs> коротше, математичні. І все таке. Типу він.
Геній. Все, пішов, мабуть, грати в комп'ютерні ігри, ну, звісно. Тамара побігла кудись к чорту. Блер е, їсть. Так, Блер. Ми розглянули, вона інфан... інфантильна дитяча душа. Добра, генійка і романтикиня. В неї є бажання е, в когось закохатися. Так, е, Стайлз залишився у нас. Цей е, конч, він <laughs> мене дуже, блін, бісив завжди. Я його романсила в усіх е, своїх іграх, але він мене, блін, бісив е, завжди. Ну просто. Дивіться, він якийсь просто бабушкин внук. І я його так і перевдягла в бабушкину внучка. Переодягнись, покажись. Значить, він одинак, дитя природи, охайний, ощадливий і чуйно Соня. Ну, коротше, я вам кажу, просто його бабця виховувала, якась совєтська, і от він такий, що таке? Що, що, що? Вона хоче поболтати з тобою. Потрендіть.
Ah, Gunadata. Fuban.
Я зрос.
Five.
Коротше, охайний, дитя природи.
Pale Dumbwa. Jebula.
А де він працює? Він ніде не працює?
Ni.
Ні, він скаут музичних талантів. Е, п'ятий рівень музики, до речі.
Porlib.
І службове авто за ним приїде приблизно через годину.
Dizabwa.
Буде він... О, вже третя година вечора, це капзда. <laughs> Я і не счулася, як у нас е, час пролетів, коротше.
Empty Bugab.
Е, Стайлз пишуть на Вікі, що він досить замкнений та на перший погляд звичайний.
Alibanaga.
Він одинак, що любить чистоту та прогулянки на природі. Працює музикантом в місцевому театрі.
Sasobu.
Коротше, бабкін внук.
Stronger subta.
Він хоче порибалити, так як він любить природку. Він хоче порибалити піти. Так, що у нас е, тут по роботах?
Eshtapalahe.
Інформаторка. Поліція перший рівень, Блер, боже. Вона читає особлива сніжинка. Е, того, що вона у нас романтикиня безнадійна, тож вона буде <laughs> читати такі любовні романи. Боже. Прикольний. Ти так виглядаєш прикольно, дядь. Ти дуже прикольно виглядаєш. Я, до речі, також романсила в своїх іграх цього циклона Сворда. В соснявій версії він був циклон Клот якогось чорта. Ну, коротше, це дуже логічно, як завжди. Та йоптіль, не можу покласти. Та й бляха. Коротше, циклон. Коли тобі? Коли тобі? Через шістнадцять годин. Хтось, хтось пісню поставив роцк версію этого, в тої. Господи, я слухаю цю музику і не можу скласти слова докупи.
Прикольно. Так, він хоче відвідати Шамлю сім, ну. Хочеш, перехочеш. Е, я хотіла, щоб він набрав стаканчик води, але тут же ж не можна. Е, він хоче обговорити політику, все, пішов сперечатися про партії. От. Чим ми будемо сьогодні займатися? В нас залишилось не так багато часу.
Lami
О, вони, вони, вони друзі. Точно, треба ж подивитися їхні стосунки. Значить, з Тамарою вони друзі, з Блер вони прям хороші друзі, з Еммою також вони друзі. Стайлз чисто такий, збоку. Збоку бантик. Він абсолютно, ну, типу, якийсь відлюдькуватий. Живе з ними чисто для того, щоб розділити орендну плату <laughs> за цей дім. Так, він знає також Аєшу і Фіону Макайріш він знає. Вона йому керівниця. Так, далі давайте подивимося. Блер. Вони друзі з Тамарочкою, з Сьюзан з матір'ю вони гарні друзі, з Циклоном гарні друзі, з батьком друзі просто. Знає Торі, Кімуру. З Еммою Геч вони знайомі, я поняла. Медісон Ван Вотсон також знайомі. Джастін Кітон. Ой, нарешті і от в цьому, бля, в цьому перекладі вона нарешті Джастін Кітон, а не Жюстін. Це просто, ну, капзда, Джастін. Я прям зараз кайфанула жорстко. Моллі знайома, Аєша знайома, цей чувак також вони не дуже спілкуються. І Хенк Годдард, їй начальник, того що він працює в поліції. Хенкчик. Угу. Так, Емма Геч дружить з Аєшею, ми це вияснили минулого разу. Циклон Сворд також друг. З іншими household ами вона так просто знайома, не дуже спілкується. Знову Блер хтось телефонує. А, Моллі Френч її керівниця. Топчик, значить, а, це хто? Бойд, батя дзвонить їй. Окей. Джаред Фріо, колега. О, все, починається, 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 все, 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 не треба. Не тре, не тре, не тре. Боже, вони вже не друзі. Йокалний бабай. Що я сказала, я не знаю. Дружньо, давай, е, е, я не знаю, обговоримо політику, можливо, вона хоче обговорити. Може, вони обговорювали політику, знаєте, трошки той посралися. Він підтримує там якихось демократів, наприклад, або він більше схожий на того, хто підтримує е- республіканців, <laughs> а вона демократів, і, коротше, вони посрались на цьому фоні. З... Дізнаємось, як пройшов день. Треба з нею, ну, що це? Що це? Зробимо фото together.
Ah, Tuba.
Е, розказ... Розповісти секрет. Ну що це, вони посралися, вже більш не друзі. Ні, нам таке не, та, не годиться. Висловити приниження.
Tanu.
Попросити винести сміття, пограти в камінь, ножиці, папір. Ну, давай пограємо в камінь, ножиці, папір. Стайлз у нас сьогодні буде залишатись допізна на роботі. О, сфоткались, нормальок. Так, друж... друзя, подружки. Все, вони вже е, знову стали друзями, нормально. Блер, не треба в комп'ютерні ігри, ти грала, ти читала особлива сніжинка, ти давай читай. І вона хоче подарувати щось. Щось баті. О, мені це так подобається. Ну, на що ти злякала його?
Uh-uh.
Е-е. Друзяшки такі.
Kumau.
Так, ладно, ми дивились. У кого ми що дивились? Я вже не пам'ятаю. У Емми ми дивилися. Вона хоче стати подругами з Моллі. Ну, прикольно. Все, розходьтесь по разним містам, бо ви щось починаєте оце. Давайте, хай Тамара піде приготує вечерю, макарони, синій хот-дог. Давай хот-доги вона зробить. Циклончик. Я б хотіла, щоб ти прибрався там, виніс сміття і все таке, допоміг подружкам по, по хаті і друзям. А, так, Емму ми розглядали, що в неї. Оцього чувака вона знає. Джаред Фріо і Конор Фріо – це брати. Давайте наступну, е, наступний епізод знімемо про них, про цих братів, про Джареда. Так, і Торі вона також знає, цих подружок, пташечок, сестричок вона знає. Тамара, Ксандра Клавел, <laughs> в неї хороший друг. Блер Циклон друзі, Торі Кімура її керівниця, О, Віта Альто її колега. Або про Альто знімемо. Пишіть в коментарях, про кого зняти, про Фріо чи про Альто. Чом би не про якихось таких акул цього міста зробити. Вікторія Ендрюс, Стайлз Макгроу також знайомий, Емма знайома, Альма Танті це якась просто рандомочка. Давайте запросимо всіх поїсти. Аєша також знайома. Так, а що у Стайлса взагалі? Так, затриматися допізна, він пішов, затримався допізна. До речі, в нього є якийсь е, диплом університетський, ми можемо подивитися, який в нього диплом. Fine Arts на четвірочку він закінчив. Вообще, нормальменте. Так, у Стайлса стосунки. Він взагалі відлюдько, в нього немає друзів геть, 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 геть.
Нік Альто також знайомий. Зельда Мей. Ем, також знайома. Давайте про Альто наступну серію знімемо. Пишіть в коментарях, коротше. Сьогодні залишилось трохи їжі, тож бос віддав вам додаткову порцію страви чіз-стейк. Її можна знайти в особистих речах вашої сімки. І вона заробила двісті вісімдесят два симолеони. У них, до речі, сім тисяч симолеонів. П'ятеро людей, сім тисяч не так і багато. Хоча вони всі працюють добренько. Циклончик, ти взяв посудку помить. Який ти красавчик, просто я не можу. Ой, сам, а давайте ем, прибере Блер. І вона хоче завести First Romance. Давайте зараз прийде з роботи Стайлс МакГроу, і ми спробуємо його трошки. Трошечки спробуємо його поромансити. Не знаю, чим це завершиться, він якийсь канчачок. А перечитати ні, не треба перечитувати. Е, в неї в багажу є ще гра приколів, вона її не прочитала. О, зламався телек. Зламався телек. Циклончик, ти в нас геній там щось, механіки. Давай попробуй відремонтувати. Хоч поводитися грубо з Тамарою. Ви якісь козли чи що, я не можу понять, чого ви друг на друга... А, вона дратівлива. Вона дратівлива, вона не засмучуватися, не засмучуватиметься і не почуватиметься незручно, вона просто несамовито розлютиться. Бережіться, деякі речі можуть дуже засмутити вашу сім'ю. Наприклад, коли щось зламалося, бо, бо бляха. Коли хтось інший не поводиться чемно. Коротше, вони там посрались, того що е, вона просто бешена. Ех, подружки, пердушки. Гі-гі-га-га. А, вони навіть не подружки. І просто почали розмовляти. Ну окей. Окей, чом би ніт.
Uh, Bucci Crimble a Dow Dow Seago.
Цей козьол коли прийде додому. М-м, він втомився, бідолашечка. Сьогодні субота, точно. Я думаю, що таке? Що наші хаусхолди не на роботах. Тільки Емма і Стайлз. Ой, да. Давайте розглянемо, що в багажі персонажів. Ну, тут, як зазвичай, Блер у нас читає гра приколів і особлива сніжинка. У циклона зомбі-зомбі, гра приколів також. Вони читають такі книжечки. У Еммочки, звісно, кулінарія і харизма. О, чіз-стейк.
It's Morgie Gorg.
Котлета з сиром. Чізстейк ми покладемо в холодосик. Та чого ти бешена така? Іди к чорту накричати. Йди нахуй вообще, ну, блядь.
Як вона мене бісить, блін. Тут спокійно спілкувалась, тут вона починає вже верещать. Я зрозуміла, в минулій серії, коли вона там щось сторі... Блять, мені прилетять права. Або Сані, де хто включив лайно? Де увімкнена ця залупа? Де? Та йоперний... Я не можу понять. Я тупо не можу понять, де воно грає, блях. Чи це в басейні? Ні, це в нас вдома, але я не можу понять, де. Якийсь козьол включив якусь парашу, і мені, блін, прилетить Content ай ді. У кого в кімнаті є ця шняга? Ні, ну воно десь грає, я тупо не чую де. Блять, от вона. Якийсь лох, блін. Задрали. Стайлз, боже. Ой, вже дванадцята година, все. Тамара, блін, заспокоїлась, пішла спати. Циклон Сворд, молодець, починив нам е, телек. Давай хай він подивиться телевізор. Я хочу, щоб він подивився Магнолія ТВ. Цей переклад просто щось неймовірне, боже. <laughs> Я не хочу змінити на пекельні борошна. Магнолія ТВ. Блін, тільки людина, яка народила... Що? Electric Rock Стайлс Макгроу. Він, коротше, має тепер вибрати, він підвищився, походу. Він має вибрати, що він буде грати, яку музику, симфонічну чи Electric Rock. Ну, якби він <laughs> взагалі не схожий на чувака, який би грав Electric Rock, тож ми виберемо symphonic. Хай він буде симфонічним цим оркестром дирижувати. Коротше, тільки людина, яка народилася в тисяча дев'ятсот <laughs> якомусь там році, коротше, дата народження починається на дев'ятнадцять. Тільки той викупає прикол, мабуть, про Магнолію ТВ, того що, я не знаю, це причина моєї дитячої тривожності, бляха, штимуха, там така страшна музика була, служба розшуку дітей, особливо коли. Ой, показували, коротше. Оце тобі Магнолія ТВ, блін. Вони, вони генії. Ці перекладачі. Я можу тільки на них рівнятися з їхнім <laughs> рівнем ем, приколів, коротше. Так. Блер хоче пісять, вона зараз взагалі обісциться. Оце так сидиш, читаєш, читаєш, потім обсикайся. Стайлсік кірдує додому, але він виснажений, я вже не встигну його заромансить. Ех. А так хотілося. Він хоче щось прибрати. Ти приберешся дома. Хоче десять тисяч симолеонів мать. Ем, ребята, що ви? Емма хоче їсточки. О, щось тут намальовано прикольне. Купити мольберт. Вона мисткиня? Мисткиня. Вона хоче мольберт. Вибачте, ребята, але я за вас граю тільки по одному дню, тому я не буду вам нічого це купувати.
Циклон ледар, і він не вимкнув телевізор. Гад. Все, треба лягати спати. Хто куди, хто куди. Вони, блін, самі мені не порозкладуються, мені треба їх розкладати по кроватям. Еммочка іде сюди спати. Тамарочка вже кімарить, Стайлз пішов також, Циклон пішов також, Блер пішла також. Боже, вони красавчики мені самі порозкладалися по ліжкам. Молодці. Блін, напевно, все ж таки то була кімната Блер. Хоча тут метелички красиві. <laughs> Я думаю, Блер любить метеличків. А у нас над містом з'явився якийсь дивний туман. І на цьому ми будемо закінчувати дане відео. Дякую моїм любим спонсорочкам, яких ви зараз бачите на екрані. Дякую, дякую, дякую. Саме завдяки вашій підтримці я маю мотивацію знімати далі всілякі прикольні штуки. Дякую вам за підтримку. Дякую всім, що дивилися. Ставте лойси, підписуйтеся, пишіть коментарі. І ми зустрінемося в наступний раз, в наступному відео. До зустрічі!